Ми, панове, поговоримо про IT-технології, про які ми вже згадували, але те вони інноваційні, що постійно оновлюються. Послухаємо Ірину Халудрову, оператор Аркадій Дяченко.
JavaScript, банер, HTML5 – це не іноземна мова, це мова сучасних інформаційних технологій. Україна за розвитку інформаційних технологій у світі посідає 75 місце, тоді як у попередньому рейтингу України вона займала 76-ту. Головна конкурентна перевага, яку має наша країна у цьому аспекті, це традиційно сильні IT-кадри, тобто в Україні дуже високий рівень підготовки програмістів. Щороку на території України проводиться багато IT-конференцій, і щороку ця тенденція зростає. З розвитком технологій зростає і потреба у кваліфікованих фахівцях. Нещодавно у Києві відбулася п'ята щорічна IT-конференція. Вона проходила у формі класичних доповідей та семінарів. Майстер-класи проводили найкращі IT-фахівці України. На конференції учасники дізналися, що ж актуально на сьогодні для веб-технологій, отримали поради про те, як реалізувати ідею і створити веб-проект з нуля. Головна мета – стимулювати та надихнути талановиту молодь на реалізацію своїх розробок, уникаючи підводних каменів та типових помилок. Учасники – молоді фахівці та студенти, які прийшли з власними проектами. Під час конференції молодь почула практичні поради від досвідчених фахівців, а також отримала можливість дізнатися про тенденції сучасних веб-технологій і свої шанси реалізувати амбіції в IT-бізнесі. Вартість візиту – 160 гривень, але це дрібниці, якщо йдеться про справу твого життя. Тож аудиторія була заповнена. По закінченню проекту найкращі учасники мають можливість отримати запрошення на стажування за кордоном. Сьогодні важко уявити своє життя без інтернету. Він став невід'ємним супутником людини, яка йде в ногу з часом. З його розвитком ростуть і вимоги до IT-технологій. Людям, зайнятим у цій сфері, слід розвиватися разом з розвитком веб-технологій і завжди бути в курсі передових тенденцій.